Твій комфортний старт у страхуванні. Чому ця тема і е, з чого почалося? Почалося з того, що я провів невеличке опитування. Е, і от на результати цього опитування допомогли мені якраз сформувати от дану презентацію, дана, дану зустріч з вами, щоб поділитися. Ну що, будемо розпочинати, тому вперед. Трошки про мене. Підприємець, фінансовий радник, з дві тисячі сьомого року працюю в страховій, в галузі фінансового консалтингу і страхування. Мої соцмережі на ку ар-коди і продовжимо. Чому робив опитування? Опитування робив, бо було цікаво, яку ж роботу шукають. І от зараз озвучу те, що вони сказали. Яку роботу я шукаю, яка надає крила, яка буде мотивувати, яка не вб'є, не виснажує психологічно, яка буде моїм хобі, яка буде драйвити і, від, і давати відчуття впливу, буде мене надихати морально і матеріально, буде надихати до розвитку та з гідною оплатою моїх зусиль, буде приносити користь суспільству, розвиток для мене та гідну оплату, зможе використовувати мої звички та, та знання, відповідає моїм вмінням, бажанням і є перспективною, дасть мені змогу в майбутньому не працювати, хочу досягти фінансової незалежності до тридцяти і вийти на пенсію з гідною оплатою моїх зусиль, дає змогу жити життя, а не проживати. Якщо ми е, все це е, об'єднаємо, то от е, результати получилися таких шість відповідей. Перше – це гідна оплата праці, це вільний графік роботи, це постійне навчання і розвиток, команда однодумців, кар'єрне зростання і гібридна форма роботи. Офіс вже не так цікаво, як було раніше. Ідемо далі. Взагалі, концепція така квадрат грошового потоку розробив її Кіосакі, він свій час аналізував, звідки людина може заробляти кошти. І от є таких чотири сектора. Перший сектор – це найманий працівник. Це людина, яка свої знання, вміння, час міняє на гроші. Менталітет цієї людини: я шукаю надійну роботу з, з хорошою оплатою і щоб був соцпакет.
Інша, інший сектор – це самозайнята особа. Це так званий підприємець. Це людина, яка бере відповідальність в свої руки і сама для себе організовує робочий процес, сама для себе організовує робоче місце. Ця е, концепція цієї людини краще за мене ніхто не зробить. Як я зроблю, значить це буде класно. І е, слідуючий сектор – власники бізнесу. Е, це система, це людина, яка побудувала бізнес, на яку працюють е, наймані працівники чи самозайняті особи, а вона е, отримує дохід і має вільний час, і має е, можливості. І е, інвестор – це сектор е, такий магічний, коли гроші роблять гроші. Це такий гуру в, е, в інвестиціях, гуру е, в грошах. Що ж показав е, Кіосакі цим квадрантом? Що різні е, версти населення мають зовсім різне різне представлення про роботу, про можливість заробляння, про можливість е, отримання фінансової свободи. Да? Для когось фінансова свобода – ходити на роботу, на яку мені будуть, за яку мені, мені будуть оплачувати, а для когось це е, побудувати власний бізнес, який буде приносити користь людям і який буде приносити, відповідно, матеріальне задоволення. Часи міняються, і е, тренди на ринку праці також. Е, Рейн Хофман, е, це засновник LinkedIn, е, сказав, що класична офісна робота до тридцять четвертого року зникне. На що важливо а, звернути увагу? А, більшість буде працювати е, фріланс, тобто гібридні умови. Я працюю в, з офісу, чи я працюю з дому, чи я працюю з кафе, чи я поїхав е, в, е, там, в Іспанію, в Португалію, загораю і працюю. Е, персональний бренд. Люди ведуться на особистості, тому важливо розвивати особистий бренд, розвивати своє я. Резюме не працюють, і гібридні кар'єри – це те, що нас очікує.
Хочу познайомити вас з сферою, в якій працюю з дві тисячі сьомого року. Це сфера страхування життя. І саме ця сфера для мене поєднала оці всі ключові показники, які ви е, давали у відповідях. Тобто це і е, вільний графік, це і можливість розвитку, це і е, хороша, хороша оплата. Е, давайте розпочнемо. Ну, перш за все, е, це європейський і світовий тренд. Страхування життя на ринку світовому більше трьохсот років. Професія фінансовий консультант входить в топ п'ять найоплачуваніших і найпрестижніших професій в світі. І так як ми ближче до Європи, я брав статистику європейську. На дані двадцять четвертого року, за двадцять п'ятий ще немає, більше дев'яти тисяч страхових компаній у Європі. Якщо взяти статистику України, на сьогоднішній день в нас є, це дані на перше число липня, п'ятдесят дві ризикові компанії і десять компаній лайфових, і одна компанія спецумови. Більше ста тисяч сертифікованих фінансових консультантів та незалежних посередників. На сьогоднішній день з першого січня в Україні фінансові консультанти також мають сертифікати відповідності. Тобто сьогодні цією професією ви маєте можливість займатися тільки тоді, коли ви пройдете навчання, здасте тести і отримаєте сертифікат від ен бе у. По статистиці, Західна Європа, більше дев'яносто відсотків людей мають е, поліси страхування. Східна Європа, ну, під впливом ес ер ес ер е, С, е, і е, тоталітарних режимів сорок відсотків, Україна шість відсотків. І це е, з урахуванням того, що коли ви берете кредит, е, банк його страхує. От ще це в тих шести відсотках ще входить оце банкострахування. Якщо взяти чисте страхування життя, то добре, якщо це буде чотири відсотки, а може і менше. І скільки ж заробляють фінансові консультанти?
Якщо взяти Німеччину, це від чотирьох тисяч євро, Польща від двох з половиною. В Україні а, хороший фінансовий консультант заробляє від тисячі євро. І це, це не найвища сума. Якщо взяти дані нашої компанії, за минулий рік найбільший дохід в місяць консультанта склав чотириста тисяч гривень. Йдемо далі. Трошки ж про нас. Партнерська мережа двадцять п'ять років на ринку України. Це національний лідер страхування. Компанія, яка виросла на теренах нашої держави. Компанія, яка добре знає всі проблеми, і компанія, яка саме вирішує ці проблеми в сфері страхування. Тому ми і національний лідер. І з дві тисячі сьомого року компанія активно почала будувати партнерські відносини, розбудовувати е, свою команду, і ми шукаємо однодумців для створення професійного страхового ринку. Ми створюємо сприятливі умови, допомагаємо і підтримуємо. Якщо я хочу відкрити власний бізнес, або я хочу зайнятися якоюсь справою, яка буде приносити мені е, прибуток, що я роблю? Ну, я <clears throat> мушу мати стартовий капітал. Відкрити банальний е, кіоск – це і товар, це і ліцензії, це і оренда, е, тобто це суттєві гроші. Е, серйозний ризик втрати. Ви знаєте, що статистика каже, з, зі ста відкритих нових бізнесів до кінця року доживає лише п'ять відсотків. Відповідно, ризик збанкрутитись і ризик втратити гроші досить великий. Самоосвіта і вкладення розвиток. Ні один сусід, який має магазин е, подібний, не скаже, де він бере, де він бере е, товар, де він, е, як він його реалізує, де він е, шукає можливості, де він рекламується. Це е, з вами ніхто з цим не поділиться. І е, досягають успіху шляхом помилок і шляхом навчання на своїх помилках. Що дає партнерство з успішною компанією або е, Так званий франчайзинг. Ну, франчайзинг – це потрібно заплатити за е, саму франшизу, а саме е, партнерські відносини з е, страховою компанією ТАС-Лайф – це без стартового капіталу. Відповідно, якщо я не ризикую коштами, в мене нема е, можливості втратити їх, тобто відсутність ризик втрат. Навчання та розвиток. А компанія активно е, розвиває своїх партнерів. А, це пості, це і онлайн, це і офлайн, це і е, зустрічі вживу, де ми навчаємося, де ми ділимось досвідом і де ми є е, допомога один одному. Ми не конкуренти, ми партнери, ми е, е, допомагаємо один одному. І е, ми ділимося реальним досвідом. Тобто не те, що прочитали в книжках, не те, що е, десь почули, а те, що в мене спрацювало. Тим я ділюсь зі своєю командою. Що ж дає е, страхова компанія і чому варто з нею починати співпрацю? Побудова свого бізнесу без фінансових інвестицій. Так, як я казав, немає капіталовкладень. Так, є вкладення часу. Для того, щоб освоїти професію, потрібно вчитися. Лікар, щоб стати фахівцем, вчиться п'ять років, плюс аспірантура, плюс е, докторантура, і е, лише тоді починає працювати. В нас це набагато простіше. Тобто є вступна частина, основи, а далі є е, навчання з практикою, коли тебе бере за руку е, наставник і допомагає робити перші кроки. Високий дохід. Так, дохід залежить від вашої активності. Якщо ви е, думаєте, що прийдете, будете сидіти, е, гратися в комп'ютерні ігри, ні. Компанія оплачує за результат. Але немає меж оплаті, немає меж об'єму виплат. І е, можна за місяць е, заключити два-три договори, а є такі консультанти, які заключають десять.
А, ніхто не скаже, ти перепрацював, ми тобі більше не заплатимо. Гнучкий графік. Я сам собі планую робочий час. З дві тисячі сьомого року я в страхуванні, і я йшов саме на е, вільний графік. Е, в дві тисячі сьомому році моя донька пішла в перший клас. Я був на всіх утренниках, на всіх е, поїздках, я е, фільмував, я е, фотографував. У мене є пам'ять про те, як розвивалася донька. Зараз вона мій партнер, вона працює разом зі мною в компанії. Без географічної прив'язки. В мене є консультант з Коломиї, в мене є консультант з Кривого Рогу. Е, зараз ведуться розмовини з людиною, яка за кордоном. Немає прив'язки до певного місця. Бажання розвиватися, бажання е, заробляти і бажання бути корисним. Е, безперервне навчання та розвиток. Я вже про це казав, скажу тільки одне. двадцять п'ять відсотків компанія е, в, на, е, в навчанні вкладає в лідерство і в розвиток особистості. Мотивуючі конференції, про них говорив. Творча професія – це не дротики скручувати, це не е, біля каси сидіти, це не е, на конвеєрі, це живі зустрічі, це комунікабельні, е, комунікації, це е, постійні нові знайомства, постійний розвиток, соціальна затребуваність. Е, трошечки далі я буду говорити про цю тему, що, чим ми допомагаємо, але ми, скажу так, ми спасаємо людей. Ну і, відповідно, конкурси, подорожі, подарунки – це все є за те, що людина працює, що людина е, в, е, отримує дохід, ще й крім того має подарунки, подорожі. Чому важлива професія? Да? Е, перш за все, е, ми допомагаємо кожному з, е, з нас, партнерів, стати фінансово грамотним. Нас цього не вчили. Нас не вчили батьки, бо вони цього не знали. Нас не вчили в школі, бо, на жаль, вчителі е, самі живуть від зарплати до зарплати. А нас не вчили в інституті. Часи міняються. Для молоді зараз трошки кращі умови, але я кажу про своє покоління.
І а, я заробляв, але я витрачав. Пройшло е, декілька десятків років, а в мене не сформовано нічого. І коли я прийшов саме в сферу фінансового консалтингу, я зрозумів, що є важливо. Це є оцей фінансовий фундамент. Крім того, ми захищаємо е, фінанси наших клієнтів від непередбачених ситуацій. Це травми, це втрата життя годувальникам, це якісь операції важкі. Ми надаємо доступ до медичних послуг світового рівня за доступну ціну. Наша е, унікальна програма ТАС-Лікар. Я сьогодні не розказую про наші продукти. Буде бажання, ми з вами зустрінемося, поговоримо. Я просто кажу, чим ми корисні нашим клієнтам. А, накопичення для дітей, створення власного капіталу, пенсійне забезпечення. Ну, на сьогоднішній день вже більше людей починають розуміти, пенсії не буде. Такої, як вони е, мріяли, такої, як колись е, казали. Це буде, ну, добре, якщо це буде одна четверта заміщення е, наш, е, нашого заробітку, а може і ще менше. Е, і ми вчимо безпечно інвестувати, інвестувати в надійні е, продукти, не в фінансові піраміди. Скажу так, за своє життя я влітав не в одні фінансову піраміду. Так, хотілося, ти не маєш грошей і хочеться більше. І тобі кажуть, от дивись, там є. І ти не, не, не дивишся, не читаєш то, що мілким шрифтом, а ти, о, я завтра зароблю великі гроші. А в житті це не працює. Ти тільки втрачаєш, втрачаєш, втрачаєш. Заробляють власники цих фінансових пірамід. І саме основне, ми вчимо людей саме безпечному страхуванню. І головне ще, ми цінуємо наших клієнтів і, відповідно, для кожного клієнта підбираємо індивідуальну е, програму саме під його потребу. Е, не можна всіх причесати однею гребінкою. Е, для когось десять тисяч – це великі гроші, а для когось це так кави піти попити. Відповідно, потреби в людей різні і програми в нас різні. Під кожен гаманець, під кожну життєву ситуацію і під кожну можливість.
Знаєте, кажуть, е, професія фінансовий консультант – це для усіх, але не кожен її підійде. Чому? Тому що бути фінансовим консультантом потрібно мати такі риси характеру, да? Це ціленаправленість, це комунікабельність, тому що вміння комунікувати, вислухати клієнта – це важливо. Організ... Організованість, тобто потрібно самому організувати свій час. У вас немає е, керівника, боса, який буде роби. У вас немає розпорядку, що з дев'ятої до шостої мусиш папірці перекладати. Ми самі це організовуємо. Да, є е, менеджери, є директори, які допоможуть, але організацією займаєтеся стресостійкість, робота з великою кількістю інформації, робота з клієнтами. І не всі клієнти а, май, роз, мають розуміння, і дехто а, отримав, на жаль, недостовірну інформацію, і потрібно пояснити, розказати, чому це так, а не так, як вважає клієнт. Активність. А, ну, колись, коли я розпочинав, я пам'ятаю, лідер, яка виросла там за декілька місяців, вона сказала, мені мій керівник сказав десять дзвінків в день, три назначених зустрічі, одна проведена. І це дало результат. Тобто це не одна зустріч в місяць, це активність, сприятливість до знань, як я казав, ми постійно навчаємося. Це сфера, яка е, змінюється, і, відповідно, нам потрібно йти в ногу з часом. Лідерство нас цього навчають, ну і амбітність. Що за солдат, який не мріє стати генералом? Тобто, якщо ви маєте ці якості, якщо ви хочете отримати роботу мрії, тоді запрошуємо до нас. Е, знаєте, колись хтось з великих, ну це приписують Конфуцію, але я думаю, що це не він, е, сказав, якщо ти знайдеш улюблену справу, тобі не потрібно буде жодного дня ходити на роботу. А, і знаєте, там хтось писав, а, що був своєчасний відпуск, щоб графік роботи був. Я знайшов ту справу, яка мене задовільняє. Мені не потрібен відпуск. Я коли хочу, я відпочиваю. Я захотів, я поїхав до батька на хутір. Я захотів, я поїхав на зустріч з колегами в Київ. Е, Відповідно, <clears throat> якщо ви хочете отримувати гідну зарплату, якщо ви хочете <clears throat> роботу, яка буде не, не тільки е, гідно оцінюватись, а яка, яка буде вам в задоволення, тоді е, зробіть свій перший крок. Перше, е, підпишіться на мій телеграм-канал, отримаєте від мене ще й крім того подарунок. А друге, познайомтеся, зайдіть на сайт партнерської мережі, зайдіть на сайт АСЛайф, познайомтеся з компанією. А, і якщо ви бачите себе в команді, пишіть мені, і я з радістю вам допоможу. Е, в мене все. Я казав, що я не буду довго займати вашого часу, я буду відключатись, не буду вас затримувати, в кожного сім'ї, в кожного е, особисте життя. Е, спокійної нам ночі, саме головне. Все, до побачення.